Мої вітання усім! До нашої редакції надійшла ще одна цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Мене дуже боліла голова, і я ніяк не могла заснути. Чоловік мій працював фельдшером швидкої допомоги, тож він був на чергуванні. Тут додому прийшов чоловік і приніс дитину. Я подумала, що в мене галюцинації, адже він на роботі, а мене дуже болить голова. Але ні, це все відбувалося насправді. У нас вдома було новонароджене маля. Ах, зовсім забула сказати, чого ж мене боліла голова. Я була на 9-му місяці вагітності, і мій термін досягав критичної межі. Я ось-ось мала народити. Саме тому я хвилювалася, і мені було страшно і водночас боляче. Чоловік сказав, що ця дитина лежала біля входу у наш під'їзд. Він навіть не встиг вийти з дому, а тут така знахідка. Мені стало дуже шкода тієї дитини, я подивилася на її маленьке личко і мене наче одурманило. Чоловік всього ж навсього заніс маленьку додому, щоб вона не замерзла, допоки приїде швидка та поліція. А я вже тоді твердо вирішила, що хочу залишити цю крихітку у нас. І саме в цей момент у мене відійшли води. Чоловік оглянув мене і сказав, що ми не встигнемо доїхати до пологового, бо я народжую прямо зараз і мені залишилося декілька хвилин. Так і сталося. За якихось 12 хвилин я народила хлопчика. Швидка до нас їхала більше, ніж годину, і ми прийняли доленосне рішення для нас. Ми обманули всіх і сказали, що я народила двійню. А перевіряти ніхто й не став, адже мій чоловік працює медиком. Так, одну мить ми стали батьками для двох діток – рідного сина і знайденої донечки. Дівчинку так ніхто і не шукав, а ми любили її наче рідну. Жодної миті не було в нашому житті, щоб ми пошкодували, що так зробили. Адже дитина отримала щасливу родину, а могла все життя прожити в інтернаті і не знати батьківського тепла. Зараз нашим діткам уже по 7 років, вони другокласники. Сина звуть Олександр, а донечку ми назвали Олександра. І знаєте, іноді мені здається, що вона дуже схожа на мого чоловіка. Така ж світленька та з блакитними очима. А син подібний на мене, темний і караокий. Часто я задумуюся про те, яка б доля спіткала нашу Сашеньку, якби мій чоловік не йшов того дня на роботу. Вона могла б просто замерзнути і померти. Тільки продумаю про такий хід подій, і в мене сльози на очах. Все ж таки в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як вам затія молодої пари, чи правильно вони зробили, що приховали насправді правду про дівчинку.